Закриваємо кислі помідори по супер простому рецепту. Беремо якісь відра, банки, що у вас є. Першим ділом листочок хрону кидаємо на низ, можна два. Далі накладаємо помідор сюди. Тако дно розстелили, накладаємо помідори. Помідори домашні, мені кум привіз, постарався, назбирав такі всі один до одного. Отак от один шар виклали. Далі беремо ще там якийсь листочок. У мене тут є якась петрушка, корінь хрону, закладаємо трохи зелені. От у мене цей корінчик є, тако його на двоє чи на троє ломаємо і сюди запихаємо. Так, є. І далі знову закладаємо помідори. Помідори мають бути до самого верху. Далі, що я роблю? Беру літр води, не знаю, скільки сюди влізе, але пропорція така. На літр води ось така от ложка солі з горкою. Чого з горкою? Бо зараз української солі немає. Всюди якась польська, турецька, вона не дуже сольона. Гарно перемішуємо і заливаємо. Буде мало, значить ще літру зробимо. Треба, щоб воно повністю відро було аж до самого верху, що аж розливалася вода. Водичка готова. Далі пару цих зернинок перцю чорного. Якщо є корінь хріну, я часник не додаю. Так, підсипали. Далі заливаємо водичкою, ось цією сольоною. Тепер на одне відро я кидаю одну ложку цукру. Тепер закриваємо це все кришкою, чекаємо в кімнатній температурі 4 доби, далі ховайте в холодильник і потім насолоджуйтесь. Виходить все дуже просто і дуже смачно.